Сьогодні день народження Тараса Григоровича Шевченка. Ми читаємо його вірші. У нас акція «Україна читає Шевченка». Хочу всіх привітати з двохсот першою річницею і продекламувати уривок із вірша «І мертвим, і живим». Читаю. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Дітей ваших і не буде кому помагати, оцурається брат брата і дитина мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий, багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, щоб вони на світі, на те тільки щоб панувати, бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі обдурять.
Та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І білий, і білий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, наче човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів. Таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може ж де козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, сама не зна, бо причина. Що таке робить? Так воро... ворожка пробила, щоб менше скучала, щоб ба... бач ходя опівночі, спала і виглядала. Да. Бачиш? Козаченька молодого, щоб той рік покинув, обіщався вернутись, та, мабуть, і загинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вмили біле личко, слізоньки дівочі, горе вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли. Така його доля, дарма, що щоноч дівчинонька його виглядає, нарветься чорнобровий, та й не привітає, не розплате довгу косу, не розплете довгу косу, хустку не зв'яже, не на ліжко в домовину сиротою ляже.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто загадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не поплакав ний своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені. Я Україну, як Україну злії люди, присплять лукаві і вогні її украденої збудять. Ох, не однаково мені.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам слава, сині гори, Богом не забути. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі купати. Купаючи, розмовляла зо мною малою, пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ними, а ти заскочиш, заскочи моє серце, нехай сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється на моїм кров сльозами, синьою водою, Дніпровою, хай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі мої хвилі, привітайте русалоньку, та й сила, та й побігла, а й собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже тиждень, як росту я, з сестрами гуляю, опівночі та й з будинку батька виглядаю, а може вже поєдналась з паном у палатах, може знову розкошує моя грішна мати, та й замовкла русалочка, в Дніпрі поринула, а ніточка, а лозина тихо похитнулась.
Сьогодні хочу привітати не тільки нашу всю Україну, сьогодні пам'ять нашого великого Кобзаря, який дуже багато зробив, не тільки зробив, а написав для нашої України. Тому що це був дійсно патріот, був кобзар, який співав хороші пісні, які зараз їх виконують по цілому світі. І один з тих віршів хочу прочитати, це його заповіт.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України в синіє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Хай буде йому вічна пам'ять і царство небесне.
Багата я і вродлива я, та не маю собі пари, безталанна я, тяжко, тяжко в світі жить і нікого не любить. Оксамітові жупани одинокий носить. Полюби, полюбилась би я, одружилась би я з чорнобривим сиротою. Та неволя моя, батько мати не сплять, на сторожі стоять, не пускають саму мене у садочок гулять. А хоч пустять, то з ним, з препоганим старим, з моїм нелюбом багатим, з моїм ворогом злим.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, та б ви елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись, за що, не знаю, називають хатину в гаю тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози, я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся, і серцем лину в темний садочок на Україні. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже й на Україні? Чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають? Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.
Літературно приєднується до акції "Україна читає Шевченка", і я хочу задекламувати вірш, називається "Гайдамаки". З того часу в Україні жито зеленіє, не чуть ні плачу, ні гармати, тільки вітер віє, нагинає верби в гаю, а тирсу на полі. Все замовкло, нехай мовчить, такая Божа воля, тільки часом увечері понад Дніпром гаєм ідуть старі гайдамаки, ідуть і співають. З повагою, громадська платформа "Фонд розвитку науки".
Борітеся, поборемося, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.